Вітаю! Ви вже знаєте, що жодна людина не існує сама по собі. Від народження ми є частиною певних спільнот міста, села, школи. Сьогодні про це і поговоримо. Тема нашого уроку – громада, моя шкільна громада. Традиція об'єднуватись для вирішення спільних важливих питань у наших предків існувала дуже давно. Земля, ліси, пасовища спільно використовувалися всіма членами громади. Жителі сіл і міст спільно організовували захист своїх населених пунктів від ворогів, охороняли порядок та спокій мешканців, займалися створенням шкіл, дозвіллям, допомагали людям похилого віку і тим, хто не міг самотужки про себе подбати. Сучасна територіальна громада, згідно закону України про місцеве самоврядування, це добровільне об'єднання жителів кількох сіл, селищ, міст, що мають єдиний адміністративний центр. І хоч традиція об'єднуватись в громади дуже давня, територіальні громади як адміністративні одиниці сформувались в Україні відносно нещодавно. Цей процес розпочався з 2014 року. Чому ж виникла потреба у створенні такої ланки адміністративного устрою? Уявіть, що важливі питання життя вашого населеного пункту вирішують органи влади, які знаходяться дуже далеко від вашого міста, села. Вони не володіють достатньою мірою інформацією про проблеми та потреби вашого населеного пункту. В такому випадку, чи можливо вирішити нагальні проблеми та задовольнити потреби мешканців? Це досить складне завдання. А от безпосередні мешканці громади краще знають та відчувають місцеві потреби й можливості. Тому саме вони самостійно вирішують питання розвитку своєї території, будують дороги, школи та лікарні, реалізують необхідні проєкти з організації дозвілля дітей та молоді, шукають шляхи відкриття нових підприємств, створюють нові робочі місця. Успішна громада та жителі якої активно долучаються до спільних громадських ініціатив. Посадити ліс чи парк, прибрати сміття, допомогти старшим людям чи спробувати себе у волонтерстві. Цей внесок у розвиток своєї малої батьківщини може зробити кожен і кожна з вас уже сьогодні. Учасниками територіальної громади є всі люди, які проживають в її межах. Це єдина вимога. Інші індивідуальні характеристики і особливості, такі як національність, колір шкіри, релігійні переконання чи мова, ніяк не впливають на можливість жити у громаді. Ми всі є абсолютно різними і абсолютно рівними. Територіальні громади за чисельністю осіб зазвичай є відносно невеликими утвореннями. При вирішенні важливих питань чи проблем, щоб подолати розбіжності між поглядами членів територіальної громади, організовують збори, громадські слухання, подають індивідуальні і колективні звернення, електронні петиції, спільні обговорення, увага влади до позицій і поглядів кожного дають можливість прийняти спільне рішення. Так реалізуються інтереси членів громади.
Усі думки мають бути вислухані та взяті до уваги, однак реально втілені можуть бути лише ті з них, котрі підтримує більшість. Ваша шкільна спільнота теж громада. Учні, вчителі та батьки взаємодіють між собою, забезпечують ефективний процес навчання. Повага до особистості, людяність у стосунках, чіткі правила, які ніхто не повинен порушувати, є запорукою порядку та процвітання колективу. Дієвим є шкільне самоврядування – це спосіб залучення учнів до систематичної участі в освітньому процесі. Повноваження шкільного самоврядування визначає статут закладу освіти. Беручи участь в діяльності органів учнівського самоврядування, ви маєте можливість створювати умови для самореалізації, вчитися приймати рішення, бути активними, захищати свої права та інтереси, реалізовувати власні проєкти та ініціативи. Невід'ємною складовою громади є наявність громадського простору. Він пов'язаний з певними типами громадської діяльності, такими як спілкування, дозвілля та забезпечує умови для прогулянок, відпочинку, творчості та освіти, будучи загальнодоступним. Це вулиці, парки, газони, сквери, площі, дитячі майданчики, набережні, пляжі тощо. Громадський простір є місцем, де ми відпочиваємо, розважаємось, навчаємось чи весело проводимо час із друзями. Школа теж є частиною громадського простору. Всі учасники та учасниці шкільної громади можуть вільно користуватися класними приміщеннями, актовою та спортивною залами. На цій території можемо вільно висловлювати свої думки, розмірковувати, сподіваючись на підтримку чи відстоюючи свою правоту в суперечці з опонентом. Школа є моделлю демократичного суспільства, тому будь-хто з вас повинен відчувати себе тут вільним, захищеним і почутим. Пам'ятаймо, що ви є членами громади, а ваша активність та небайдужість до спільних громадських ініціатив вже сьогодні може зробити вашу громаду кращою, комфортнішою та успішнішою. А я дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.